Доброго дня, друзі! З вами Cadcam Market, мене звати Дмитро. Сьогодні у нас цікава історія. До нас прийшов Роман Жулковский, лікар-стоматолог, який придбав собі е, сканер Shining Elite з функцією фотограметрії. А, і сьогодні ми хочемо показати вам кейс, який був зроблений за допомогою сканера е, з цим прекрасним лікарем. Роман, давайте приступимо до історії. З чим прийшов пацієнт?
Ось у нас ситуація до. На верхній щелепі в нас збережено всього три зуба.
Ага.
Вони в нас нерухомі. І на нижній щелепі також, ну, у нас до десяти зубів збережено.
Ага.
Було прийнято рішення провести планування і імплантацію по, ну, через навігацію.
Угу. Угу.
Ми виготовили хірургічні шаблони.
Да.
Хірургічні шаблони були у нас у програмі Real Guide.
Real Guide, да?
Real Guide. Ми їх розставили імплантати.
Угу. Угу.
На нижню щелепу зробили два шаблони. Спочатку шаблон для пінів, потім в ті самі отвори поставили шаблон на, вже для імплантації і зберегли ще ми два зуба.
Угу. Угу.
Зараз покажу.
Ось тут, да.
Ось. У нас виходить, ми зберегли ось ці два зуба для того, щоб у нас шаблон мав дистальні опори, і для того, щоб в подальшому при співставленні сканів використати також ці зуби.
Угу. Угу. Ну, зону для співставлення післяопераційних сканів.
Так. От навігація.
Угу. Угу.
Ми спланували зараз ось на нижній щелепі розставили імплантати, далі на верхній щелепі ось так розставили імплантати.
Угу. Да. Ага, да. Верх ось у нас, да.
Вверх, да. Окей, все, ми підготувалися до операції.
Угу.
Наступний етап у нас операція. Перед операцією ми провели сканування пацієнта на верхній щелепі. У нас не було зубів дистально, і ці зуби ми видаляємо відразу перед встановленням імплантатів для співставлення сканів передопераційних з післяопераційними.
Угу.
В даному випадку використовуємо скан-трейсер на верхній щелепі, на нижній щелепі.
Угу.
Ось у нас нижня щелепа.
Угу.
Ми залишаємо ось ці е, два зуба, по яких далі у нас сканер співставить сам сканер.
Угу. Тобто у нас сама програма співставляє pre-op разом з післяопераційними сканами по тим ділянкам загальним.
Так.
Загальна ділянка на верхній щелепі – це у нас трейсер від J-Dental.
У нас трейсер, да, і плюс у нас досить виражена анатомія горбі верхньої щелепи, да, по яким вона також може співставитись, ну, але в ідеалі використовувати два скантрейсери.
А... Да, м'які тканини.
Ну, так сталося, що тут використовували один.
Угу. Угу.
На нижній щелепі також у фронтальній ділянці ми можемо використовувати скантрейсери для того, щоб у нас було більше нерухомих зон для співставлення.
Да. Якщо є там місце. Або мікроімпланти, або Лего, я знаю, таке ставлять ще на, на дистальні, е, там десь відділи.
Ну, так.
Ось.
Окей, наступне. Наступне ми провели імплантацію.
Угу.
Зараз покажу. Ось ми на нижній щелепі імплантати встановили.
Угу. Да, є.
Ось так вони виглядають.
Гарненько.
Да.
Зашито.
Перед, е, після встановлення імплантатів ми проводили вже саму фотограмометрію.
Угу.
Ось у нас фото з, з нашими сканмаркерами.
Угу.
Ми залишили по одному зубу, так як я говорив, для того, щоб в подальшому у нас співставився скан передопераційний.
Да. Угу. Ну, в принципі, на цьому етапі, коли, коли у нас фотограмметрія, у нас може вже і не бути цих е, зубчиків. У нас вони мають бути на момент співставлення з колпачками. Коли у нас, коли у нас колпачки.
Ну да. Да.
Бо ми сканували не тільки саму фотограметрію, а ще у вас, можливо, є фотографія з колпачками.
Проміжний скан, да, ось.
Да, ось е, це спеціальні ковпачки у нас, да, які ми е, надягаємо на мультиюніти, і вони дають можливість співставити нашу фотограметрію, тобто ідеальну позицію сканмаркерів з м'якими тканинами, пов'язати. І нам не треба ніяких додаткових сканів робити, типу П.
Ну так, в даному випадку, із-за того, що після ушивання у нас платформи мультиюнітів заховані під ясна, і ми проводимо сканування ясен із цими зубами, що залишились, у нас, якщо ми б вважали, що ми сканували би кейс, який не післяопераційний, то використовувати ці проміжні скани не було б потреби.
Угу. Угу. Да.
А так виходить, що ми якби візуалізуємо краще для самого сканера наші позиції мультиюнітів.
Позицію мультиюнітів, по яким йому підтягувати ту конструкцію з трансферами.
Далі, да. Далі в нас ось ці проміжні скан-маркера автоматично підшиваються з нашими скан-маркерами, з ось цими фотограмометрією.
Да, з усією. Да.
Так, це у нас на нижній щелепі так було, на верхній щелепі ось фото.
Угу.
На верхній щелепі, на верхній щелепі в нас були імплантати в ділянці, ну, горбів верхньої щелепи, можна сказати, як птеригоїди.
Угу. Угу. Угу.
В чому ще плюс даної фотограмометрії, що ми отримуємо чітку позицію, і хто знає, що в ділянці горба верхньої щелепи знімати відбиток досить дискомфортно, в даному випадку це було, ну, взагалі легко.
Угу. Ну, того, що в тебе Г-образний сканмаркер, і ти, скануючи позицію по центру е, сканмаркера, він підтягує його повністю позицію, тобі не обов'язково лізти аж туди, да? Під час сканування.
Ну, тут набагато комфортніше і швидше, і е, менше потрібно пацієнту відкривати рот і Якби ергономічніше, я б так сказав.
<laughs> Ну, ні, ну це точно.
Е, окей, на верхній щелепі ми також все відсканували, також використовували проміжні скан-маркера.
Ага. Ага.
Е, ось так виглядає воно у фронтальній ділянці.
Угу.
Е, посад, ну, фіксація самих скан-маркерів для фотограмметрії не викликає ніяких труднощів.
Да, ну, це, скільки це займає по, по часу, плюс-мінус, скільки закрутка самих скан-маркерів?
Ну, десь одна-дві хвилини, потім потрібно ще їх виставити, щоб вони не торкались один до одного. В принципі, взагалі ніякої складності, складнощів не представляє.
Угу. Ну, це немає складності. Плюс бачу багато рідини на самих скан-маркерах. Чи впливає це на процес сканування, коли замітили чи не замітили?
Це так на фото, перед тим як сканувати, я їх просушую.
Тро-, трошки просушити.
Ні, я просушую, щоб не було вони червоні. Ми відсканували і отримали ось такі ось скани.
Угу.
Це в нас передопераційні.
Да.
Далі в нас ось це в нас проміжні, проміжні скани. Зараз я виключу нижню щелепу.
Да. Пріоп просто можна виробити.
Зараз.
Угу.
Ось. Це у нас післяопераційний скан.
Да.
Так, як мені його...
Да.
Секундочку.
Відзумити можна.
Ось, да.
Угу. Да.
Це в нас виходить післяопераційний проміжний скан і ось скан зі самими скан-маркерами, які ми вже вибираємо в бібліотеці після сканування. Тобто у нас там є бібліотека, в даному випадку це були імплантати Neodent.
Угу. Але прикол включити ще ось цей скан з цим, що воно по трейсеру реально в програмі, всередині програми співставляє післяопераційні скани.
Да.
І не, не треба кудись там в екзекат там скидати, щоб технік то робив.
В даному випадку, в даному випадку у нас виходить всі скани. Ось у нас е, виходить якби як три скана, я б так сказав.
Угу. Угу. Ну да.
Ось ми по черзі. Тобто у нас передопераційний скан з трейсером, далі післяопераційний скан з трейсером, він автоматично співставився з початковою ситуацією.
Угу. Угу.
І далі скан, окремо скан маркерів.
У нас скан окремо скан-маркера.
В даному випадку, якщо у нас е, ось тут вони виглядають, якщо у нас вони виглядають в роті ось так, то далі ось ці флажки замінюються в самій програмі в бібліотеці на, ну, на ті скан-маркера, які використовує система даної імплантації.
Да. Да, автоматично. Да, які технік вже побачить у себе там при, при моделюванні.
Да. Тобто, да. Тобто технік нас не бачить ось цих флажків для фотограмметрії.
Ну да, да.
Окей. На нижній щелепі все аналогічно.
Ага.
Ось у нас передопераційний скан.
Ага.
Далі в нас іде проміжний скан.
Ага.
Ось.
Гарненько. І також програма співставила прекрасно.
І да, да. Ну, за рахунок того, що ми залишили ці зуби.
Зубчики. Бо якщо зубчики б не залишили, то відповідно нічого б там не <laughs> співставило б, десь плюс-мінус орієнтовно.
Ну да, тоді, тоді потрібно трейсери якісь використовувати.
Да.
І ось так ми отримуємо позицію наших скан-маркерів.
Да. Відносно один одного. Тобто тут, тут, тут яка ж історія, що коли у нас промарковані всі кодовані сканмаркери, кожна точка прораховується його положення точно відносно одне одного.
Так. Ну да. У нас скан ось цих е, скан-маркерів для фотограмметрії взагалі не, е, воно не сканує слизову. Тобто воно сканує тільки їх, і ми отримуємо тільки їхню позицію.
Угу. Да. А потім вже йде прив'язка до маски, чи проміжними сканмаркерами, ковпачками на мультиюніти.
Угу.
А ковпачки взагалі закручуються, типу, вручну. Чи ви закручували їх?
Ні, все вручну, ну, все як по інструкції написано, то і все.
Угу. Ну да. <laughs>
Окей, далі ми відправляємо цей проєкт в лабораторію. В лабораторії ми для того, щоб себе перепровірити, прикус, форму зубів робимо, ну, прототип.
Угу. Угу.
Ось у нас, зараз я покажу, ось так у нас виглядає прототип порожнини рота.
Угу.
Буквально на другий-третій день.
Угу. Це другий, третій день після операції, готові прототипи.
Ми, да, да, ми внесли корекції, які нам там потрібно були, і,
По чому корекція була? По прикусу конкретно?
ну, можливо, там буває, що фіксуємо ще раз матеріалом для реєстрації прикусу, для того, щоб максимально точно все передати.
Угу. Угу. Угу.
Окей, далі в нас ось так все загоїлось. Ось так все у нас загоїлось на нижній щелепі.
Угу.
Стоп.
<laughs> Да, ось так загорілось на верхній.
Ось так на верхній щелепі. Да. В даному випадку ми робили титанову балку із супраструктури з П М М А.
Прекрасно. Угу. Угу.
Ось так виглядає верхня щелепа.
Угу. Угу.
І зараз покажу ще нижню щелепу.
Да.
Ось так виглядає титанова балка і П М М А на нижній щелепі.
Ага. Гарненько.
Да. І десь
Робила лабораторія «Калібр». Їм привіт. Привіт, Сміла. <laughs>
е, далі. І ось у нас готова вже робота в порожнині рота.
Ага.
Все зафіксували, ніяких е, цих.
Посадка. Просто головне, всі говорять, а як воно по посадці? Як воно по посадці взагалі? І, і, <laughs> і так далі.
Ну, по посадці все, ну, максимально пасивно. Це все одно, що ви фіксуєте як одиночну коронку, тільки в даному випадку у нас тотальна робота на імплантатах.
Тотал. Угу.
Е, також ось у нас панорамний знімок після самої операції.
Угу.
Е, і панорамний знімок, да, з балками, і ми ще там прикладемо прицільні знімки.
З балками зафіксовано.
Ось у нас знімок з балкою.
Угу. Тобто по знімку з балками видно, що ніяких нюансів, проблем немає. У вас же ж не один сканер, у вас два сканери, да? Наскільки я пам'ятаю. Ви ще прайм-сканом користуєтесь. <laughs> Да.
Да, користуюсь. Окей.
І е, що просто говорити, е, є кожен інструмент під свої задачі.
Ну да.
Під, під ось ці задачі.
Під ці задачі в даному випадку, ну, у нас є скан-маркери для фотограмметрії, які в даному випадку працюють да, тільки з даним сканером, і ця технологія поки є в цьому сканері.
Угу. Да.
Тому, ну, повторити, на жаль, PrimeScan не може дану ситуацію. Для сканування там під вініри, ну, напевно, PrimeScan буде краще.
Ні.
Для тотальних, ну, для, для всіх інших, ну, для імплантації, для планування, ну, як на мене, це інструмент, який закриває в даному випадку е, таку реабілітацію від е, початку до кінця, тому що е, в нас виходить всі е, етапи, вони в, в одній програмі, да.
А ще краще аналоговий відбиток під. Угу. В одному, в одному проєкті, да?
Все зшивається в одній програмі, і тим самим у нас менше задіяно людей, які це все співставляють, і ми отримуємо таким чином, напевно, кращий результат.
Угу. Ні, ну в будь-якому випадку, того, що у нас менше факторів, які можуть повпливати на результат. Бо всі співставлення, всі зшивання, всі роботи, це конкретно може бути похибка. Просто що коли ми отримаємо ось таку картинку з точних позицій дванадцяти імплантів, то і ось саме ця інформація, вона йде на фрезер. І то...
Ну, в даному, да, в даному випадку в нас, навіть якщо в нас не зафіксований прикус, ми можемо використовувати прикусні валики.
Да.
І також ми можемо в даному, на даному сканері провести сканування слизової беззубої і відсканувати самі прикусні валики вже.
В триста шістдесят градусів і...
Да, да, і воно все співставить, і ви відразу можете працювати.
Да. Це, це прекрасно, це гарно.
Тому
Я вас вітаю. <laughs> Це класний кейс, ви крутий лікар. Е, і реально зробили класну роботу. І дякую, що ділитесь інформацією.
все, будь ласка.